Вправа 37. Розкладіть многочлен на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 8p в четвертій мінус 4p в п'ятій плюс 12p. Серед чисел 8, 4 і 12 можна винести число 4. Найменший степінь, що тут повторюється, це p у першій або просто p. Записуємо кожен доданок, що там було 4p. Отже, записуємо, що це дорівнює 8p в четвертій, записуємо як 4p, що множиться, щоб було 8 помножимо на 2, щоб було p в четвертій, p помножимо на p в третій. Так, далі відняти. Знову пишемо 4p, що множиться. Так, 4 так і залишається, щоб було p у п'ятій, p помножимо на p у четвертій. Є? Далі 12p, то ми пишемо плюс. 12p ми запишемо як 4p, що множиться, щоб було 12 множимо на 3. Так, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз підкреслюємо спільний множник. В кожному з доданків є 4p. Виносимо його за дужки, то одержимо 4p, що множиться. А у дужках записуємо все, що не підкреслено. Тобто це буде 2p у кубі. Далі мінус p у четвертій і плюс 3. Є? Переходимо до другого завдання. А у п'ятій мінус 2а у квадраті мінус 3а в третій плюс 6. Ну що ж, тут треба групувати ці доданки так, щоб потім то, що в дужках винеслось за дужки. Ну, так, якщо подивитися, мабуть, треба згрупувати а у п'ятій мінус 3а у кубі спочатку. Записуємо, що це дорівнює а в п'ятій мінус 3а в кубі. Так, і додати. А у нас ще залишається мінус 2а в квадраті і плюс 6. І це дорівнює. Ну що ж, з а в п'ятій мінус 3а в кубі можна винести а в кубі. То з перших тоді дужок виносимо а в кубі. Було а в п'ятій, ми забрали а в кубі, то буде а в квадраті. Так, було мінус 3а у кубі. Якщо ми забрали а в кубі, буде мінус 3. Так, множник. Далі мінус 2а в квадраті плюс 6, винесемо мінус 2 за дужки. То пишемо плюс і мінус 2 буде, що множиться. У дужках було мінус 2а в квадраті, мінус 2 множник ми забрали, залишиться а в квадраті. Було плюс 6, ми забрали множник мінус 2, буде мінус 3. Пишемо мінус 3. Є, і це дорівнює.
Ну що ж, у кожному з доданків у нас повторюється спільний множник а в квадраті мінус 3. Ось він. То якщо його винести за дужки, то одержимо а у квадраті мінус 3, що множиться. І зараз записуємо все, що не підкреслено, а це буде а в кубі. Додати мінус 2 або відняти 2 записуємо. Є. Переходимо до третього завдання. Тут мінус можна винести спочатку за дужки. Так, записуємо мінус. А у дужках записуємо так, щоб використати формулу скороченого множення. 9m у квадраті – це 3m до квадрату. Далі було мінус 6m, ми забрали мінус, буде плюс. 6m ми запишемо як подвоєний добуток. 2, що множиться, перший вираз у нас 3m. Але 2 на 3m це вже буде 6m. То ми можемо ще помножити на 1. Від цього наш вираз не зміниться. Це і буде 6m. Потім було мінус 1, ми забрали мінус, то буде плюс 1. А 1 можна записати як 1 у квадраті. І це дорівнює. Ну а зараз ми можемо використати формулу, що це у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого до другого виразу плюс квадрат другого виразу. А це у нас квадрат суми. Тобто ми пишемо, що це дорівнює мінус. Ну і записуємо як 3m. Тоді, якщо квадрат суми 3m плюс 1 до квадрату. Все, ми розклали на множники. В четвертому завданні використаємо, запишемо так кожен з доданків, щоб це був квадрат. 0,49 ми запишемо як 0,7, що множиться на 0,7 або 0,7 у квадраті. M у четвертій – це m у квадраті до квадрату. Якщо ми запишемо як 0,7 m у квадраті до квадрату, то якщо розкриємо дужки, буде 0,49 m у четвертій. Потім мінус. І t в 16 p у другій, також t у 16 це t у 8 до квадрату. То p у квадраті ми запишемо ось так. То t у 8 p до квадрату, якщо розкрити дужки, буде t у 16 p у другій. А зараз використаємо формулу різниці квадратів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто на їхню суму. Тобто 0,7 m у квадраті мінус t у 8 p, що множиться на їхню суму на 0,7 m у квадраті плюс t у 8 p. Є?
Переходимо до п'ятого завдання. 125а у шостій мінус b у дев'ятій. Тут використаємо формулу а куб мінус b куб. 125 – це 5 у кубі. То ми записуємо, що це дорівнює 5. Так, а у шостій – це а у другій до кубу. То якщо ми запишемо 5а у другій до кубу, то розкриємо дужки, у нас буде 125а у шостій мінус b у дев'ятій – це b у степені 3 до кубу. Ну, а зараз використовуємо формулу а куб мінус b куб. Це дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто 5а у квадраті мінус b у кубі на неповний квадрат їхньої суми, тобто 5а у квадраті до квадрату, а потім додати їхній добуток, це буде 5а у квадраті помножити на b куб. Ну і квадрат другого виразу це буде b у кубі до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це вийде. Тоді 5 а у квадраті мінус b у кубі, так, що множиться. І в дужках виконуємо множення. 5 до квадрату це 25. Далі а у квадраті до квадрату це а у четвертій. Далі плюс 5а у кубі помножити на b у кубі, це буде 5 а, вибачте, у квадраті b у кубі. Так, ну і b у кубі до квадрату це буде b у степені 3 помножити на 2, b у шостій степені. Є? Останнє шосте завдання. А квадрат мінус 2х плюс х квадраті мінус 36. Спочатку використаємо формулу різниці квадрат різниці. Тобто це можна записати як а мінус х, перші три доданки, до квадрату. Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого до другого плюс квадрат другого. Ну і відняти 36, а 36 запишемо як 6, що множиться на 6 або 6 у квадраті. Ну і тоді використаємо формулу різниці квадратів двох виразів. Це дорівнює добутку різниці цих виразів, тобто буде а мінус х мінус 6 на їхню суму, на а мінус х плюс 6. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Записуємо в першому завданні, як ми розклали на множники 4p, що множиться на 2p у кубі мінус p у четвертій плюс 3. Є? В другому завданні ми записуємо як а у квадраті мінус 3, що множиться на а в кубі мінус 2. Є? Так, у третьому завданні записуємо мінус 3m плюс 1 до квадрату. Є? У четвертому завданні записуємо 0,7, громісткий вираз m у квадраті мінус t у восьмій, так, що множиться на 0,7 m у квадраті плюс t у восьмій p. Є? Так, в п'ятому завданні записуємо, також буде громісткий вираз, ну вже нічого не зробиш. В п'ятому завданні записуємо 5 а у квадраті мінус b в кубі, що множиться на 25 а в четвертій плюс 5 а в квадраті b у кубі плюс b у шостій степені. Є? Ну і в шостому завданні записуємо а мінус х мінус 6, що множиться на а мінус х плюс 6. Ну що ж, ось таке громістке завдання на розкладання многочлена на множники. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.